На жаль, ковід не зовсім минуло, а принаймні ми можемо говорити, що ми вийшли з гострої фази пандемії, і ми не маємо такого навантаження від ковід дев'ятнадцять, яке ми мали протягом двадцятого, двадцять першого, двадцять другого і навіть двадцять третього років. А ми не мали високого підйому восени, як традиційно було для попередніх сезонів восени двадцять четвертого року, і не мали підйому наприкінці зими двадцять п'ятого року. Ми мали досить суттєвий підйом, і люди про нього згадали, що ковід дев'ятнадцять існує, що він нікуди не зник наприкінці літа двадцять четвертого року. І знову ж таки, говорячи про широкомасштабну агресію, тоді було при, при, прийнято рішення не публікувати статистичні дані, аби не допомагати ворогу. Але дані вони були, а, і вони були доступні для експертів. І ми протягом березня двадцять другого року мали підйом захворюваності. Це був дуже суттєвий підйом. У нас є цифри, які підтверджують про випадки смерті від ковід дев'ятнадцять, кількість госпіталізованих. І ми повинні, знову ж таки, говорячи про вплив війни, згадувати всі ті жахіття, які з цим пов'язані. Я вже проводив свій приклад. А моя колега Надія Дребот, вона зустріла війну в Мелітополі, вона працювала в інфекці-, інфекціоністом в лікарні. І коли була можливість з нею переписуватися, зараз вона вже в безпечних умовах, вона виїхала з окупованої території, працює вже на неокупованій території, але вона казала, а проблема в тому, що війна, кисню немає, підвозу кисню немає, а люди помирають, ми їм допомогти не можемо, і померлих не можуть забрати родичі, тому що війна. Кажу, ми їх складали просто в підвалі, а, але ми про це не говорили, тому що перші дні, тижні широкомасштабного вторгнення, звичайно, нам було не до ковід дев'ятнадцять, аби комунікувати з населенням. Чи закінчилася історія з ковід дев'ятнадцять? Як я вже сказав, ми вивчаємо зараз наслідки ковід дев'ятнадцять, так званий лонг-ковід. А без політиків тут не обійтися, і вони мають вплив на те, як ми будемо готуватися до наступної пандемії або наступних подібних викликів.